Цікаві люди, цікаві моменти, цікавий ведучий Кирил Передрій.
Михайло Плохотнюк, український футболіст, виступає за клуб «Політехніка».
Доброго дня.
Мені дуже приємно, що ми з вами зараз спілкуємось.
Приємно.
Так, так. А, перше питання, яке я б хотів задати, якщо перед вами сиділа людина, котра не знає, хто ви і чим ви займаєтесь, як би ви себе описали?
Ну, по- по-перше, я б сказав, що треба описувати людину не тільки по професійним якостям, а й по людським. Е, Тож я б сказав про себе як про гарну людину. А по-друге, усім цікаво те, що я займаюся футболом та моя, е, моє працевлаштування, тому подібне.
Так. А ось якщо казати про вашу клубну кар'єру, ви грали у команді «Інгулець» а, Петрова.
Так.
А, Розкажіть, як це грати в команді, в котрій президент Олександр Поворознюк?
То я б не сказав, що це було дуже складно, так як Олександр Григорович допомагав усім хлопцям та взагалі сприяв розвитку нашого колективу. Та й до мене він ставився дуже непогано. Були, було декілька моментів, коли він допомагав мені з професійним моїм контрактом та з моментами по життю.
Так, а він може накричати взагалі як?
Ну, він справжня людина та не, не тільки картинка по телевізору, це відчувається і у житті. Такий, як він по телевізору, такий самий він і насправді, насправді.
Так, а зараз ви граєте в клубі «Політехніка», так? А, румунський клуб.
Так, румунський клуб.
Як ви адаптувалися в клубі, в котрому взагалі немає українців?
Так, я не тільки у цьому клубі, а й у усій румунській футбольній лізі єдиний українець, жодного більш нема.
Так.
Це було не дуже просто, проте дуже цікаво, бо новий виклик для мене, та й взагалі вперший іноземний досвід для мене. Дуже цікаво та, я думаю, посприяє моєму подальшому розвитку.
Так, а ось якщо
Вам сказали в вашому дитинстві, що ви будете грати у румунському клубі. Як би ви відреагували на це?
Це було б несподівано, адже я чув про румунські клуби, та й у дитинстві грав, коли виступав за дитячу академію Чорноморця, грав проти команд Політехніки, за яку я зараз виступаю, та інших румунських грандів, проте це було дуже несподівано для мене, адже Румунія не дуже видатна країна, про яку кожен чує кожен день в Україні, тож Це несподіванка.
Так, а чому ви обрали саме ось цей клуб, Політехніка саме?
В мене було декілька варіантів, але я обрав саме політехніку, бо вони запропонували мені гарний контракт та відразу ж зателефонували та сказали на наступний день приїжджати. Тож для мене це був дуже гарний варіант, коли люди, не тільки я сам хочу потрапити до клубу, а вони мають велике бажання отримати мене до своїх лав.
Так, а якщо казати про тренувальний процес, є різниця між українським тренувальним процесом та румунським?
Я б сказав, що є різниця у кожного тренера, не тільки румунського та українського футболу. Звичайно, є специфіка чемпіонату, взагалі дуже відрізняється футбол Румунії та футбол Україні, але кожен тренер у Україні теж має свою концепцію тренувань, свою тактичну модель. Тож це не дуже нове для мене, адже кожен спеціаліст вважає за потрібним щось нове приносити до команди.
Так, а якщо казати про ваш інстаграм, до якогось моменту в вашому інстаграмі були тільки особисті або е, фото з матчів. Е, але в якийсь момент з'являється багато фото з дівчиною. Одну з фотографій ви підписали «Если любить, то всем сердцем». Е, розкажіть про те, як відомий футболіст е, знайшов щастя в особистому житті.
Так, моя дружина, вже не дівчина, а дружина. Ми одружені більш ніж рік. Тож вона теж професійна спортсменка з настільного тенісу, виступала, до речі, за національну збірну України з тенісу. Познайомились ми теж дуже просто. Я прийшов до неї на тренування, адже це моє таке дуже цікаве хобі для футболіста – настільний теніс. Декілька разів кожного тижня я граю та отримую задоволення від цього. Тож так і розпочалось наше, наше спілкування.
Так, а, а ще ви написали: «В диалоге жизни не важен ее вопрос, а ваш ответ». Що для вас є діалог з життям і як він відбувається? Можливо, ви використовуєте медитації, духовні практики?
Зрозумів питання. Так, перед кожним матчем ти прокручуєш моменти, це я беру суто футболь, футбольні моменти, Кожного матчу ти прокручуєш минулі поєдинки свої, тренувальний досвід та е, уявляєш, як ти будеш у наступного матчу грати, е, що в тебе вийде, що не вийде. Е, Тож ти мож, ти мусиш прожити цей матч ще до початку. Це якщо говорити про футбол. Якщо про життя в цілому, то ж я теж е, змушений робити ці духовні практики, адже це дуже допомагає у житті, і ти можеш розвиватися куди як най, найшвидше, якщо допомагаєш собі не тільки фізично, а й ментально.
Так. Одного разу ви казали про Тимощука. Обидно, що такі люди носять футболку збірної України. Якби зараз, в період повномасштабної війни, ви його зустріли, що б ви йому сказали?
Та я б не не скажу, що, що я б хотів його зустріти, адже мені прикро, що такі люди дійсно представляли збірну національну України, та він являється дуже видатною постаттю для українського футболу. Проте усе це анулюється після його висказувань та слів. Як людина може працювати на країну, яка бомбить міста його рідної країни? Я не розумію цього підходу, та я б від усього, від усього серця побажав йому залишатися у Росії та ніколи не повертатися до України, адже це буде лише погано для нього та для усіх інших його друзів, знайомих. Не, не, не думаю, що тільки я з футбольного світу не зрозумів цього.
Так, ось я бачу, що серед ваших близьких друзів є навіть <laughs> Фредді Меркурі. Розкажіть про вашу дружбу з Леонідом Францискевичем та про той забавний випадок, коли ви підтримували його у вокальному конкурсі.
Так, Леонід – мій дуже хороший друг, та взагалі моєї сім'ї, він знає мою дружину. Та ми спілкуємось декілька разів на тиждень. А щодо конкурсу вокального та його образу Фредді Меркурі, це було дуже цікаво. Мені подобається, та я підтримую його професійну діяльність, але те, що Леонід являється дуже гарною людиною поза межами професійного, професійної журналістики, та ще й е, зараз, е, якщо ти знаєш, бабуся Лео розвивається, це допомога Зе Се У, допомога людям. Е, для мене це великий досвід, та я вважаю, що Леонід усе робить якнайкраще не тільки у журналістиці, а й в повсякденному житті. Я дуже щасливий, що я знайомий з ним та дружу.
Так, а ще а, ви давали йому інтерв'ю. А, чи легко давати взагалі а, інтерв'ю власному другу, чи навпаки це заважає?
Так.
Да я б не сказав, що це заважає. Навпаки, ти відчуваєш себе дуже комфортно та легко, коли в тебе бере інтерв'ю людина, яку ти добре знаєш. Я думаю, що йому було не дуже складно задавати мені питання, адже він набагато більше знає, ніж інші журналісти про мене та про мою, е, осо-, про моє особисте життя, не тільки футбольне.
Так. Ще ви грали в команді «Динамо». А, кого?
Так, в молодіжному складі.
Так, так. А кого б ви хотіли бачити в клубі в Румунії?
Е, з, зі складу «Динамо»?
Так, зі складу «Динамо» саме.
Е, я би виділив з тих гравців, саме з якими виступав я, е, то Миколенко, по-перше, людина добралася до англійської прем'єр-ліги та заслужено добралась туди. Я вважаю, що це сто відсотків його робота, його відношення до справи. Е, так, також я б відмітив Миколу Шапаренко. Це дуже розумний та талановитий гравець. Ось цих двоїх хлопців я би відмітив серед інших.
Ще є така історія з Юрієм Гагаріним, котрий, коли злітав в космос, його не допускали взагалі, щоб він виходив на вулицю саме. І він сидів вдома, йому це не подобалось, його не випускали в космос. І розкажіть ось, як взагалі популярність змінила ваше життя і е, з настанням цієї самої популярності, е, що змінилося на краще, чи є і погані моменти в цьому?
Е, як завжди, у кожної монети є дві сторони, тож е, спершу поговоримо про погану сторінку е, цього життя. Коли ти граєш погано, усі журналісти, усі фанати, соцмедіа, ти читаєш про себе погані думки, про погані слова, тож треба продовжувати тренуватися з цим негативним емоційним фоном, але це моя робота, це моя справа, і я маю робити дуже гарно, продовжувати та не ламатися після цього. Проте є й дуже багато гарних моментів, адже приємно відчувати підтримку, приємно, коли ти забиваєш гол чи виграєш, кожний підтримує тебе, ти чуєш багато гарних слів у свою адресу. Також дуже несподівано, коли почалась війна, до мене в Румунії було дуже багато уваги серед журналістів. Кожного дня дзвонили по декілька, по три-чотири дзвінки від різних журналістів. І це було не тільки спортивна галузь, проте й політичні журнали та інше. Це було дуже цікаво. Зараз також я даю вдосталь інтерв'ю, проте це більш на футбольну тематику, а тоді була загальна увага щодо втручання російської агресії до України.
Так, а, а зараз пропоную бліц опитування. А, так.
Так.
А, Олег Блохін чи Андрій Шевченко?
Андрій Шевченко.
Е, Шапаренко чи Циганков?
Шапаренко.
А, Зінедін Зідан чи Серхіо Агуеро?
Зідан.
А Зінченко чи Ярмоленко?
Ярмоленко.
І наостанок дайте пораду молодим журналістам, котрі хочуть розвиватися в спортивній кар'єрі.
Наполегливість, наполегливість, працездатність, працелюбність. Та кожного дня продовжувати, щоб і хто не казав, роби свою справу та розвивайся.
Так, я дякую вам за цікаве інтерв'ю. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Мені теж було дуже цікаво. Дякую вам.
Цікаві люди. Цікаві моменти. Цікавий ведучий. Кирил Передрій.